Свободівців брутально усувають від виборів. За 3 тижні до голосування за ґратами Юрій Сиротюк, перший номер виборчого списку «Свободи» до Київради. Під домашнім арештом лідери списків до Кіровоградської, Одеської облрад та Ужгородської міськради. 6 жовтня до побратимів приєднався і Ігор Сабій, перший у списку до Київського обласного парламенту.
В задоволенні клопотання відмовити. Застосувати до Сабія Ігоря Михайловича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити підозрюваному Сабію залишати зареєстроване місце його проживання.
Я частково задоволений рішенням суду, тому що не взятий під вартою, але не задоволений в частині того, що я цілодобово буду знаходитися під домашнім арештом в місті Хмельницькому, тому не зможу брати участь у виборчій кампанії, будучи першим номером у списку кандидатів до Київської обласної ради.
Передував ухвалі допит свідків. До суду викликали правоохоронців, які свідчили проти Ігоря Сабія. Відповіді дивують. Ті були серед мітингувальників, але бездіяли.
А які ваші функції були, ваші обов'язки?
Спостерігати і у разі необхідності допомагати працівникам, які виконували громадську безпеку по формі.
Ви допомагали працівникам?
В той момент ні, як був біля Сабія, ні, допомагав.
А чому?
Ну, тоді так я оцінив таку обстановку, що мої дії могли спровокувати на той момент ну, якісь непередбачувані події.
А які ваші функції як працівника міліції були тоді під час цього мітингу? Що ви повинні були робити на цьому мітингу? Які задачі керівництво перед вами поставило?
Відслідковувати підозрілих осіб.
І що далі з ним робити?
Не можу відповісти на це запитання.
А може, ви робили зауваження комусь?
Ні.
А чому?
Тому що я б був цивільним, я би тільки спровоцирував би людей.
Якщо є порушення, правильно, вже повинен прийняти якусь міру чи затримати особу правопорушника.
В той час когось затримали?
Ні.
Не затримали.
Ні.
А може, зауваження комусь робили?
Я не затримав, тому що це би було передувало загрозою мого життя чи щось інше. От. Я не впевнений, що я підійду до нього робити йому зауваження, і ззаді мені хтось в спину чимось не ударить, понімаєте?
Навіть же вірші говорять про те, що свідчення мінтів: «Стою, боюся і на Сабія дивлюся». Тобто, насправді, коли міліціонер, в обов'язках якого є припиняти правопорушення, робити зауваження і так далі, каже, що я цього не робив, я не припиняв, і тому що я боявся за власне життя, це а, профнепридатність і треба гнати його з органів, б, це просто свідчення того, що насправді він на ходу не міг придумати причину, чому ж він цього не робив.
Усі допитані підтвердили, одночасно бачили, як Ігор Сабій однією рукою виривав щит у бійця Нацгвардії.
Я ж говорю, я там не там, знаєте, дивився планшет.
Бачили чітко, бо стояли за 5-10 метрів від свободівця. При цьому один одного свідки не бачили, хоча були на одному клаптику площі.
Ми були в полі зору, ми спочатку ходили там, там, ну, десь перетикались, десь це, понімаєте? Ми не ходили групою.
А от в момент, коли ви побачили Сабія, ви бачили Філіна?
Ні, я його не бачив.
А Джуса?
Теж не бачив.
Теж не бачив.
Ніхто так і не підтвердив свої слова з рапортів, що нібито Сабій когось бив.
Ви стояли в першій шерензі.
Так.
Вам якісь тілесні ушкодження хтось заподіяв?
Нет, тянули защиты, и до этого там, не знаю, за сколько времени баллонов стукнули.
Якісь поранення у вас є там?
Нет.
У вас тілесних ушкоджень немає.
Не было.
Зрозуміло. А у Пясецького?
Ну, я не знаю, но он в санчасти не ложился, по-моему.
Не зрозуміло. Тобто Сабій
Может, там какой-то струс был, ну, он не обращался.
його бив, Пясецького, ні? Особисто ударом?
Я не видел.
Жоден із свідків не вказав, що Сабій наносив якісь удари чи якісь тілесні ушкодження будь-кому із правоохоронців. Жоден із свідків не підтвердив, що Сабій, і не сказав, що Сабій використовував якусь зброю чи інші предмети, які використовувалися як зброя. Він не вчиняв тих дій, які містяться в клопотанні і у підозрі.
Допитані не були на місці подій, припускає Кізін. На жодній світлині їх немає. Сабія могли бачити хіба на оперативному відео. Але суд частково дослухався до аргументів захисту. Відмовив у затриманні, але посадив Сабія під цілодобовий домашній арешт.
Діти все розуміють. Вони розуміють, що мама підтримує батька і що батько робить правильну справу.
Это психологическое, моральное давление.